А далі ми розкажемо вам про те, як в Америці презентували фільм, присвячений Джамалі. Документалка розповідає про те, як співачка по всьому світу доносить правду про війну в Україні. Про те, на що підуть гроші, зібрані гуртом «Бумбокс» на концерті в Берліні, та подробиці з особистого життя закордонних зірок, як то Лео Ді Капріо, Дженніфер Еністон і багато інших. Все це у нашому традиційному дайджесті.
Підтримка України для когось стала покликом душі, а для когось простим слідуванням тренду. Американська співачка LP, яка неодноразово виходила на сцену з прапором нашої країни, зізнавалася в любові українцям, опублікувала відео у худі з російським триколором. А що, не розуміла вона, фан-клуб з Росії подарував, а вона різниці між прихильниками не робить. Та як тільки в Литві скасували її концерт через витівку, а в інтернеті пішла потужна хвиля засудження, співачка швидко усвідомила провину і вибачилася. Та після цієї історії українців на її концертах значно поменшає. А от чого стає більше, так це кінострічок про Україну, які ширяться світом. В Америці презентували фільм, присвячений співачці Джамалі. Документальна стрічка розповідає про особисту боротьбу співачки за Україну на світовому культурному поприщі.
Я розумію, що я не просто мама, що я не просто співачка. Я можу зробити щось. Я можу кричати на весь світ. Ми тут. Будь ласка, почуйте нас.
Тільки за перші місяці вторгнення за рахунок інтерв'ю, концертів та виступів їй вдалося зібрати 83 мільйони євро допомоги для України. Згуртуватися задля допомоги закликали зірки для іншої цілі, а саме зібрати кошти на лікування та операцію для українського режисера і стиліста Олексія Залевського, у якого діагностували некроз кісток. Бажаємо швидкого одужання. Змусила фанів захвилюватися і Ксенія Мішина, опублікувавши історію.
Амбасадор ковіда вітає вас.
І додала.
Все стабільно. Ще жодної зими я його не пропустила.
Та навіть під час хвороби акторка не втрачає почуття гумору і зняла для підписників жартівливе відео на тему «Як ти собі уявляєш лікарняний і який він насправді». І навіть при хворобі акторські вміння на висоті. Оскар!
До речі, про Оскар. Актор Райан Гослінг, який виконав роль Кена у фільмі «Барбі», заспіває саундтрек стрічки «I'm Just Ken» у прямому ефірі під час трансляції премії 10 березня. Сподіваємося, що співати він буде не з таким виразом обличчя, як під час його реакції на перемогу цієї композиції на одній із нещодавніх премій, а з посмішкою на всі 32, як і годиться Кену. Не в Кена, а в ідеального Майкла свого часу перетворив себе за допомогою низки пластичних операцій Майкл Джексон. Справжню причину чисельних трансформацій лише зараз розкрив колишній охоронець поп-короля Мет Фідес.
By the size of his nose, big nose.
Родина часто дражнила його через розмір носа.
And he used to at one stage 50 spins in a row.
На одній з танцювальних репетицій він впав і зламав ніс і побачив у цьому ідеальну можливість, поки він був під наркозом, просто отримати менший ніс.
He fell over, broke his nose. And he saw it was the perfect opportunity while he was under anaesthetic to just get a nose.
Та, на жаль, комплекси операція не поборола, і співак продовжував змінювати себе протягом наступних 30 років. А от Леонардо Ді Капріо не змінює своїм принципам і ретельно приховує особисте життя. Та його вкотре застукали з 25-річною моделлю Вікторією Череті. Про їхні стосунки таблоїди пишуть ще з лютого 2023 року. Та, схоже, відтепер чутки про романи з двічі молодшою за себе манекеницею офіційно підтверджені. Не вщухають обговорення взаємин Бена Аффлека та Дженніфер Лопес. Парі все частіше почали приписувати кризу у стосунках. Натомість Бенніфер, як іменують їхній союз, показують зворотні і на фото, і в інтерв'ю щодо конфліктів. І поки одній Дженніфер приписують загрозу розлучення, іншу Дженніфер Еністон запідозрили у ймовірних заручинах. На церемонії вручення премії гільдії акторів США уважні фани помітили на її безіменному пальці каблучку з великим діамантом. Офіційних заяв про стосунки акторка не робила, але подейкують, що зараз у неї дуже тісні взаємини з актором Девідом Швімером. Оце було б феноменальне воз'єднання Роса і Рейчел із серіалу «Друзі». Колись на знімальному майданчику між ними пробігала іскра. То, можливо, зараз вже і дійсно час сімейного вогнища акторів, час покаже.
Перший на цьому тижні наш з вами спільний ранок дійшов до свого фіналу, тож зустрінемо з вами завтра.
Бережіть себе, дякуйте кожному воїну, якого побачите на своєму шляху, і до зустрічі завтра.